Записати це відео – це моє останнє завдання на сьогодні. А ви взагалі часто завершуєте до кінця свої туду лісти? Якщо ні, то це відео точно для вас. За увесь час я спробував більше тридцяти різних технік і програм, але сьогодні я розповім тільки про декілька, які справді спрацювали для мене. Основна програма, якою я користуюсь, це Todoist. На мою думку, вона найкраща з усього того, що є зараз на ринку. По-перше, вона безкоштовна, тобто навіть і підписка коштує п'ять доларів, але мені повністю достатньо того функціоналу, який в мене є в безкоштовному плані. По-друге, це дизайн, мінімалізм. Мені важливо, щоб тим, що я користуюся, виглядало класно. Тобто мінімалістичний дизайн, ніяких зайвих кольорів, ніяких зайвих функцій, які відволікають, тільки те, що потрібно. І третє, синхронізація з усіма моїми пристроями. Для мене це також дуже важливий критерій. В основі моєї системи продуктивності лежить техніка джі ті ді, Getting Things Done, і вона складається з п'яти пунктів. Перший – це збір інформації. Тобто, коли у вас з'являється якась ідея або задача, що можна зробити, а ви повинні зразу внести це до свого туду ліста несортованого. Я, наприклад, додав собі віджит на заблокований екран, я можу швидко натиснути і додати завдання на ходу прям. А також віджит на головному екрані, тобто де б я не був, я завжди можу швидко додати нову ідею, нове завдання. Усі завдання, які ви додасте тут, на цьому етапі, потрібні лише для того, щоб вивантажити усі хаотичні думки з вашого розуму. Турбуватися про їх організацію на даному етапі не потрібно. Другий етап – це опрацювання. Тобто кожен раз, коли я відкриваю свій ноут, я бачу перед собою а, різні завдання в моєму інбоксі, так, вхідних. А, і насправді вони написані не дуже чітко, і це саме те, що потрібно зробити на цьому етапі. Наприклад, почати Інстаграм, так? Почати Інстаграм – це не одна конкретна дія, так? Ну, тобто почати Інстаграм, що ви перше зробите? А, тут цілий комплекс дій, тобто створити аккаунт, а, вибрати аватарку, придумати ідею для першого посту, а, мабуть, взяти і наснімати якихось фоток, так? Тобто почати Інстаграм – це не одна дія. І, і коли у вас з'являються в туду лісті саме такі завдання, це створює шум, через що ви просто не можете нічого зробити, так, і ваш туду ліст так і залишається непустим.
В цьому випадку я додам sub завдання, subtask, написати перший пост, вибрати аватарку. Тобто, що ви робите? Ви розбиваєте своє абстрактне завдання на підзадачі, які абсолютно реальні до виконання. Третій пункт – це організація. Що я зараз зроблю? Я візьму всі завдання зі своїх вхідних, так, і розкидаю їх по проектах. Тобто ось у мене є проекти мої, так, і, наприклад, це, що я зрозумів, знімаючи YouTube. Можна сказати, це ідея для відео, тому закинемо її в Work. Почати Instagram, теж туди. Написати Ігорю – це власне personal, а закинемо це в власне. Далі завдання, які мають бути виконані терміново, я дам їм дедлайни, бо насправді завдання без дедлайну – це нічого, тобто воно так і не буде ніколи виконано. Наприклад, написати моєму другові, а я це зроблю сьогодні, і я поставлю зробити це сьогодні. Так. А от, наприклад, що я зрозумів, знімаючи YouTube, це ідея для відео, я її так і залишу в своєму проєкті Work, повернусь до неї пізніше. Також дуже цікаве правило тут, правило техніки Getting Things Done. А якщо завдання займає менше двох хвилин, зробіть його прямо зараз. Тобто, наприклад, написати моєму другові це завдання на хвилину, буквально, так. А я можу його зробити прямо зараз, але зараз я записую відео, зроблю це після. Якщо ви будете планувати ось такі маленькі завдання, є дуже великий шанс прокрастинації у майбутньому. І наступні пункти – це огляд і дії. Тобто огляд, часто повертайтесь до свого туду лісту. Ви можете, як я вже казав, поставити собі віджет на робочий стіл, і ви будете завжди бачити, що потрібно зробити сьогодні. І дії саме робіть те, що написано в вашому туду лісті. А з, з приводу дій хочу сказати декілька речей. По-перше, завжди плануйте свій день з вечора. Тільки так ви можете об'єктивно задати собі об'єми і завдання, які потрібно зробити в наступний день. Але також важливо ставте реальні цілі. Будьте готові до того, що може з'явитися якесь невідкладне завдання, яке може зайняти у вас просто півдня буквально, так? Тому обов'язково не плануйте космічних об'ємів. Також в Todoist є така дуже крута фіча, вона називається важливість. Тобто ось я бачу усі завдання на сьогодні, я можу взяти, нажати, і отут буде priority, я можу поставити найважливіше завдання. Це дуже крута техніка, вона називається Eat That Frog. Тобто суть в тому, що найскладніше завдання я зроблю першим. Ну, я це зараз поставив для прикладу, але взагалі, коли у вас є список, обираєте найскладніше, ставите йому найбільший пріоритет, а виконуєте його першим. Таким чином ви взагалі задасте тон виконання туду лісту, і вам буде набагато легше його зробити, бо найскладніше вже позаду. І також дуже важлива річ цього відео, про яку я не розповів, просто буквально кілер фіча Todoist, за що я його дуже люблю. Я користуюся нею кожен день, і це синхронізація з Google календарем. Тобто, ось в мене є календар, в мене є мої два завдання, вони синхронізуються прям дуже швидко. Наприклад, для тесту я додам зараз ще сюди м- запостити пост в Inst, наприклад, так. Сьогодні я додам. А, і воно вже тут, тобто буквально декілька секунд. Мені це дуже допомагає саме таймблочити е, мій день. Тобто сьогодні в мене були якісь а, діла, так? Наприклад, запис відео, я роблю вже його достатньо давно, я поставлю його з чотирнадцятої сорок п'яти до... А, але це ви робите за день до. Зараз показую тільки виключно для прикладу. І таким чином ви можете бачити повністю свій день, як він розписаний. До прикладу, покажу свій попередній тиждень, тобто дуже-дуже багато усього написано. Також прямо звідси я можу додавати завдання в Todoist. Я вибираю час, так, пишу, давайте тест, завдання тестове. Так, і отут я оберу Todoist, і воно в мене з'являється зразу тут, так, Google календар і зразу час. Тож, підсумовуючи, додаток, яким я користуюсь, це Todoist з зв'язкою Google календарем, але в моєму кейсі це Notion календар. Дуже рекомендую вам його спробувати, на мою думку, набагато краще, ніж Google календар. Календар мені потрібен виключно для таймблокінгу моїх завдань. Система джі ті ді, Getting Things Done, яка будується на п'яти принципах. Тобто перше – це збір інформації, записуйте усе, що є у вас в голові, взагалі нічого не тримайте, вигружайте свої хаотичні думки. Друге – це опрацювання, перепишіть свої думки і ідеї а, так, щоб це було конкретне завдання, яке абсолютно реально до виконання. Третє – організація. Розкладіть свої завдання по проєктах, додайте підзадачі, де потрібно. Також додайте дедлайни. Як я вже казав, завдання без дедлайну – це нічого, воно так і залишиться у вас в туду лісті і не буде виконано. Четверте – це огляд. Часто повертайтеся до свого туду лісту, до свого календара. Тобто дивіться на свій туду ліст, нехай він завжди буде у вас перед очима. І п'яте – це дії. Навіщо взагалі це все робити, якщо не діяти? На мою думку, найважливіший пункт взагалі цієї системи. На сьогодні це все. Приєднуйтесь до мого телеграму, там багато мого життя, а також додатки до роликів. Також я нещодавно почав свій подкаст шендро Talks, посилання в описі. Я дякую вам за перегляд цього відео. Зустрінемось в наступному.